Ну, познайомився я з творчістю Герберта суто випадково. Я був у Львові на книжковій ярмарці і, потрапивши в бокс видавництва «Дух і Літера», я побачив книжку «Варвар в саду». А оскільки я переймаюся темою садів і проблемою садів в цілому як в метафізичному сенсі, так і в, і в прикладному сенсі, я зацікавився, що це за книжка, мені пояснили, що це книжка Герберта. Я його не знав, я не знав, хто такий Герберт, мені все пояснили, хто такий Герберт. Розповіли про цю людину, до того ж я дізнався, що він сам народився у Львові, і я стою зараз в тому місці, де він народився і жив до війни. Ну, от, і мені е, дуже порадили почитати. Я взяв почитати першу книжку, це тоді була тільки перша частка, і мені дуже сподобалося. Мені дуже сподобалося через те, що ця людина якимось, е, ну, фантастичним чином поєднує літературу і образотворче мистецтво, що дуже-дуже рідко стається. Я хочу тут навести приклад, наприклад, Гомбровича, котрий, ну, я дуже поважаю цю людину, я читав його щоденники, але з образотворчим мистецтвом там великі проблеми. Він взагалі не вважав, що щось окреме, існуюче, окрім слів, може пояснити світ, розумієте? Все інше – це такі додаткові речі були. Ну, скажімо, і оскільки мені більш притаманна позиція Герберта, мені було дуже цікаво. І просто, ну і, і по-друге, це дуже красиво написано, це література, і дуже красива література.
Тобто перевагою цієї книжки є от таке дуже влучне поєднання е, літературного аспекту і е, обізнаності з в, в, в образотворчому.
Обізнаність наукового аспекту, да, безумовно, да. Переваги безумовні, тому що, наскільки я знаю, Герберт все ж таки не, не, як то кажуть, в потязі писав всі ці нотатки свої. Він повертався додому, дуже серйозним чином вивчав проблему, він додавав дуже багато наукової інформації вже, котру він опанував вже вдома, або додавав щось до того, того, що він знав. І через те, мені здається, але, але все одно поєднав дуже, дуже, як то кажуть, наживо, розумієте, як нібито це дійсно розмова людини, котра просто подорожує і розповідає. Хоча, і, ну, і тут його безумовний талант літератора, на жаль, я вважаю, що не можу читати вірші в перекладах, вважаю, що переклад віршів, ну, це у, у найкращому випадку це просто талановитий вірш перекладача на цю саму тему, але мовою викладача, розумієте? Ну, от, і тому я не читав поезію Герберта, але, наскільки я знаю, був два роки чи три роки тому був вже рік Герберта у Польщі. І мені здається, що дві тисячі восьмий рік був рік Герберта у Польщі, і поляки ставлять його як одного з найславетніших чи не найславетнішого поета другої половини двадцятого сторіччя в Польщі.
дві тисячі восьмий, так.
Ну, на жаль, тут я можу тільки довіряти їхнім смакам, але в мене нема, нема жодних сумнівів, що вони праві.
Мгм. А кому, на вашу думку, Герберт може бути цікавий і корисний? Як ви уявляєте от аудиторію? Це мистецтвознавці, це художники, як ви, це ем, пересічний якийсь такий читач?
Ви знаєте, тут така справа, що написано це так, що це може бути цікаво будь-кому. Тому що, незважаючи на досить серйозний такий науковий аспект цієї книжки і досить вагому частку наукових фактів, але вони викладені так легко і таким чином, що і пересічна людина з зацікавленням прочитає. І там науковець, фахівець, митець теж, і мистецтвознавець теж. Тут, тут, знаєте, вона все ж таки адресована не специфічним професійним колом, вона адресована широкому загалу населення, і мені здається, що тут немає сенсу якось відділяти, скажімо, от цим це буде книжка ближче, скажімо, людям через їх фах, наприклад, а цим вона не буде дуже близько. Тому що вона дуже легко написана, наприклад, будь-яка людина, котра подорожує на сьогоднішній день Італію, вона з захопленням прочитає Герберта, тому що я сам інколи використовував деякі його історії для того, щоб потрапити в це місто і подивитися те, що він там описує. Це дуже цікаво, дійсно. Опинитися в місті, котре ти не просто от як турист ти приїхав і ти нічого не знав, взяв путівник, подивився і зараз ти вже все дізнався. А ти про це місто вже багато чого знав. І от ти приїхав і хочеш порівняти, що ж ти знав до того і що воно у нас є в реаліях. Тому це дуже цікаво, мені здається.
Тобто Герберт – це такий найкращий путівник.
Ну, до речі, да, до речі, да, він дуже красиво пише, їм можна користуватися, дійсно, він дуже цікаво описує речі, він описує їх більш глибоко, ніж будь-який навіть дуже гарний путівник, бо зараз є гарні путівники, от Дорслін, Кіндерслі, мені здається, таке видання англійське, яке видає дуже гарні путівники. І вони, ну, скажімо, як на мене, вони на сто відсотків для мене підіймають рівень того, що я можу побачити і дізнатися, тому що я не з голови тут, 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 а я все там, все дуже добре.
А яке у вас таке спонтанне питання, найулюбленіше із есе? Це досі залишається «Варвар в саду», чи що б ви от порекомендували перш за все читати?
О, ви знаєте, ні, ні, найулюбленіше моє есе, це все ж таки про, це історія катарів у Франції, на півдні Франції. Це, це там, де він описує історію катарів і появу, між іншим, це я був дуже здивований, це теж для мене був факт, що інквізиція – це французька річ, а не іспанська. Іспанці просто її втілили в життя, може, а французи, вони дійшли. І це була боротьба з катарами, з цією релігією. Фактично, і мені було дуже цікаво про це читати, тому я це есе я перечитав, ну, можливо, три чи чотири рази з великим задоволенням, тому що воно написано так і, і дуже красиво, і дуже історично м, обґрунтовано все, але в той самий час це якось так, тому що, ну, існувала, скажімо так, ціла цивілізація, котра зникла в Європі, цивілізація, котра зникла з зовсім іншим, скажімо, не схожим на християнський світ світоглядом, розумієте? І він для мене в багатьох сенсах ближче, ніж суто християнський, наприклад.
Мгм. Дякую. Ну і останнє питання стосується зв'язку того, про що пише Герберт, із сучасністю і з сучасним мистецтвом. Чи може бути цікавий, корисний Герберт для сучасного художника саме?
Ну, ви знаєте, він може бути цікавим у будь-якому сенсі художнику теж, але я хочу просто нагадати, що третя книжка «Натюрморт з водилом». І якщо ви пам'ятаєте цю голландську історію, то це просто, ну, це просто, ну, от, класичний приклад, як стався криза дві тисячі восьмого року з нерухомістю в Америці. Всі брали кредити і будували, брали, будували, продавали, брали, будували, продавали, а потім цей мильний пузир луснув, і сталося те, що сталося в Голландії з тюльпанами, цими, як це зветься, не коріння, а луковиці, да, що там було те саме. Луковиця була об'єктом чорного ринку, купівлі-продажу і аукціонів чорних, і там, ну, шалені речі трапилися. І тому мені просто, я просто реготав, тому що там просто було описано Гербертом, звісно, мов, він не знав про кризу дві тисячі восьмого року, він же не живий був, але Гербертом було стовідсотково описано, що, що люди можуть накоїти, якщо розум їх облишить. До того ж, між іншим, на відміну від сучасної ситуації, голландська влада на той час зрозуміла пастку, в яку може завести країну ці луковиці. І вони зробили, що не може коштувати луковиця більш, ніж там, скажімо, п'ятсот гульденів. А вони ходили там по п'ять тисяч гульденів. Ну, на, наприклад, я був здивований, що там якась луковиця якогось тюльпана могла коштувати п'ять тисяч гульденів на той самий час, наприклад, нічний дозор Рембрандта, він, йому сплатили шалену купу грошей, і це було тисяча вісімсот гульденів. А луковиця коштувала п'ять тисяч, розумієте? І це, це довело країну до шалу, і потім обвал ринку, і все, а всі в боргах. Всі ж набрали під луковиці, набрали боргів, а що? А коли луковиця перестала бути е, б, б, таким об'єктом продажу, і ніхто не хотів їх купляти, то всі залишилися з луковицями і долгами. Ну, і це мені дуже цікаво, просто це, ну, настільки було сучасно для мене, що мені навіть от питання, чи може бути зараз це цікаво, це, звісно, що цікаво. Це, це єдине, що коли ти читаєш, ти можеш... Це такий дуже простий приклад, тому що він лежить на поверхні, тому що цей приклад з голландськими тюльпанами, він просто, він просто, ну, сучасність аж тремтить від того, як вона близька до того, що трапилося там. А стосовно інших речей і митців, мені дуже важливо, що Герберт, коли він описує митців, він описує не як, знаєте, не, не, не божіїв якихось, котрі там десь на небесах і щось вони тут. Він їх описує як дуже живих людей, котрі вміли все, рахувати, навіть вбивати, і рахувати гроші. І він дуже так якось це... Але і, і в той самий час вони були митцями якогось фантастичного кшталту. І через те, мені здається, що тут, як би мовити, от такий підхід мені просто дуже близький, розумієте? Тому що я дуже не люблю, коли З моїх колег або з мене, або самі мої колеги роблять з нас якихось таких особливих дуже людей. Я жодним чином не особлива людина. Просто я в додаток до всього, що вміє і має робити кожна людина, я ще маю, я ще, я ще можу малювати. От все. От вся моя різниця від інших людей. Я ще, і це м-, моя справа у цьому житті на землі. От так я до цього ставлюся, і це дуже тоді легше, це полегшує всю ситуацію набагато, знаєте, то відокремлено.
Герберт як звільнення.
Герберт як звід, деякої речі, да, тому що він, він навчає дивитися на світ відкритими очима без забобонів, розумієте, без забобонів, без якихось там, ну, знаєте, без, там, знаєте, є або е, зневага повна, або навспак, от, скажімо, до мистецтва, або існує зневага з боку суспільства, та, або навспак, от ми обожнюємо, скажімо, мистецтво. А мені здається, що ані перший, ані другий приклад, вони, скажімо так, вони навіть неправдиві і нечесні, розумієте, це, це не підхід. Бо мистецтво – частка життя, просто маленька частка всього життя, розумієте? Не більше, не менше. Вона виграє свою роль, і Герберт так до цього і ставився. Дуже цікаво, дуже красиву роль, але свою маленьку роль в цьому паноптикумі нашому людському, розумієте? І Герберт, от, він навчає так дивитися. Мені це дуже от важливо було, що він дуже легко і так якось по-людськи розповідає про дуже нібито серйозні речі. Нібито серйозні речі. А вони дійсно серйозні, але ставитись до них нужно, щоб вони стали серйозними по-людськи, розумієте? Ну, ну, от я певен, що я відповів на ваше питання.